Друзі, всім привіт! Шалом! Е, смотрите, ще раз повертаємось к нашому проекту Осло. Це барнхаус. Ми вийшли з вами на тераску, я хочу показати вже її зовні. Поїхали! Тиденьц. Отак виглядає наша тераса в проєкті Осло барнхаус. Ой, я там вже в зеркалах смотрюсь. Так, трохи зменшимо. Поїхали. Що саме цікаве? То, що ми вже з вами казали, тут буде диванчик, якісь плюшки для того, щоб зранку попити каву, ввечері посидіти з родиною, поспілкуватися. Не знаю, тут скоріш буде якась мангальна зона, лужаєчка, ну, в общем, буде така сама красота. Це е, ті вікна великі, за які ми з вами розмовляли раніше. Це пароізоляційна плівка, стоп, не пароізоляційна, а зовнішня, яка навпаки випускає пар. То, що ми з вами казали, як на даху. Якщо волога попадає, то пар виходить. Повторюсь, у нас вікна змонтовані таким, називаємо теплий монтаж. Бачите, такий металевий сайдинг і оздоблення металом навколо вікон. Ну, я вам скажу так, що мені це подобається. Вот такі, знаєте, яка обналичка круг вікон. Вот так от зроблена колона, балки. І тут, до речі, ота балочка, яка у нас іде така несуча, дуже велика, так само гарно зроблена.